Привіт! Вітаємо вас на каналі Vitol. Ми продовжуємо тему сезону дощів, тому що це калюжі та пробки і, відповідно, додатковий догляд за вашим автомобілем. Особливо важливо захистити салон від вологи, бруду та неприємних запахів. І сьогодні ми покажемо вам, як швидко та легко підготувати салон свого автомобіля до будь-яких погодних умов за допомогою засобів лінійки Vitol та Voin. Сьогодні в нас частина друга, як підготувати салон авто до сезону дощів. А першу частину, як підготувати кузов, дивіться наш попередній вихід. Поїхали!
Першим кроком нам потрібно прибрати залишки бруду в салоні. Наступним етапом достаємо килимки з салону обережно, щоб не висипати бруд у салон. Так, другим кроком ми приступаємо до очистки шкіряних сидінь, наносимо засіб Voin, очищувач, кондиціонер для шкіри. Наносимо гарну кількість, беремо щітку з нем'яким та не жорстким ворсом середньої жорсткості та дбайливо проробляємо кожну частину нашого сидіння. Так, як ми бачили, засіб гарно ввібрався в пересушену шкіру, тому ми додали ще декілька пшиків даного засобу. Як зрозуміти, треба його додавати чи ні? Якщо ви не бачите ефекту піноутворення, значить, що більша частина засобу увійшла вже та зволожила нашу шкіру. Далі ми беремо чисту мікрофіброву серветку та забираємо бруд, який піднявся разом з піною. Сухою стороною забираємо залишки. Як ми бачимо, засіб гарно випаровується, не залишає після себе слідів та, як ми спочатку побачили, зволожив шкіру. Тепер ми приберемо нашу стрічку, приберемо лінію цю. І тепер добре видно, що е, ліва почищена сторона має е, матовий однорідний колір, права сторона має більш темний колір за рахунок того, що вона забруднена, є певна кількість жиру. На даному моменті ми побачили різницю між очищеною ділянкою та неочищеною. За кадром я приберу другу половину нашого сидіння, то будемо тестувати кондиціонер для шкіри.
Наступним етапом наносимо кондиціонер для шкіри, який зволожить нашу шкіру і додасть їй гарного та доглянутого кольору. Нанесли невелику кількість засобу на наше сидіння та розносимо мікрофібровою чистою серветкою. Засіб має дуже приємний запах. Вже під час нанесення ми бачимо різницю. І тепер перевертаємо нашу серветку та дотираємо залишки засобу та чекаємо, щоб він висох на нашому сидінні. І одразу після нанесення ми бачимо різницю між е, ділянкою сидіння, на яку нанесли наш кондиціонер, та на необробленій ділянці. Ділянка, на яку ми нанесли наш засіб, стала більш блискучою та яскравою. З'явився ефект притемнення. І зараз нанесемо засіб на другу половину нашого сидіння. Засіб дуже приємний в використанні, тому що має приємний аромат, легко випаровується, не залишає після себе ніяких слідів. Мені дуже подобається. Так, ми знову розділили нашу те- ділянку для тесту на дві половини та на першу половину наносимо засіб для очищення пластику. Беремо наш пензлик та починаємо пропрацьовувати ділянку, на яку нанесли засіб. Так, після того, як ми очистили нашу поверхню, беремо чисту мікрофіброву серветку та забираємо залишки засобу з брудом, який ми дістали з нашого пластику. Не забуваємо про шви. Так, знімаємо нашу контрольну смужку та дивимось на результат. З лівої сторони, де ми почистили наш пластик, пластик має матовий однорідний колір. Справа, знову ж таки, ми маємо більш глянцевий колір, більш темний за рахунок того, що е, ця ділянка ще брудна. Після того, як ми побачили різницю між лівою стороною, де ми почистили наш пластик, та правою, ми приберемо е, увесь інший пластик в салоні та будемо тестувати поліроль для салону. Наступним кроком ми беремо поліроль для пластику та вінілу. Я вибираю аромат полуниця та буду наносити саме його. Беремо, наносимо декілька пшиків на чисту мікрофібру та наносимо на пластик нашого автомобіля.
Так, засіб має дуже приємний запах полуниці, не хімозний, близький до натурального. І іншою стороною розполіровуємо засіб. Одразу на очах видно притемнення, колір став дуже приємним, благородним, пластик має новий зовнішній вигляд. Наносимо засіб на наш поріг, беремо пензлик та ретельно пропрацьовуємо брудну ділянку. Беремо нашу мікрофібру та забираємо залишки бруду. Та маємо чистий порог. Весь бруд залишився на мікрофібрі. Беремо мікрофібру, беремо знову наш поліроль для пластику та вінілу, наносимо декілька пшиків, тому що ми вже наносили на цю фібру, та розносимо по усьому внутрішньому пластику, який ми бачимо. Автівка буде мати доглянутий та охайний вид. Головне не наносити на саме рульове кермо, адже руки будуть ковзати, та це може призвести до поганих наслідків. Наносимо лише на декоративні елементи. Останнім кроком ми покажемо вам, як працює очисник текстилю в автомобілі, в якому текстильний салон. Ми беремо наш очисник. Важливо не наносити велику кількість засобу, тому що він може е, проникнути дуже глибоко, глибоко всередину сидінь е, та е, буде відчуття сирості в салоні після того, як ви е, почистите е, ділянки свого салону. Важливим уточненням є, що е, засіб не буде е, пінитись на е, текстильному салоні, але ми е, дуже дбайливо проробляємо кожен е, участок нашого е, покриття, от, та забираємо бруд чистою мікрофіброю. Тобто ми пропрацювали наш салон, беремо фібру та сильним нажимом, ніби ми е, забираємо щось, що розлилось на пласкій поверхні. То намагаємось підібрати бруд, який ми зібрали з нашого текстилю.
Важливим зауваженням є те, що е, вам е, після прибирання в салоні треба залишити свої вікна відкритими, щоб залишки вологи вийшли, а не е, залишались всередині вашого автомобіля. Тому що це може призвести е, до того, що е, в салоні з'явиться пліснява. Після того, як ми очистили наш салон, нам треба дати йому провітритись приблизно тридцять хвилин, шістдесят хвилин, щоб основний обсяг вологи вийшов з нашого салону.
Ну що ж, завдяки засобам лінійки Vitol та Voin ваш салон завжди буде чистим та свіжим. Пам'ятайте, регулярний догляд за автомобілем продовжить його життя і збереже привабливий зовнішній вигляд. Дякуємо вам за перегляд, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, не забувайте ділитися своїми лайфхаками для підготовки авто до осінніх пригод.